Всім привіт! Вітаю вас на каналі From Ukraine. Сьогодні підсумок важливих європейських та світових новин, які стосуються України. Отже, дізнайтеся, що відбувається у світі просто зараз. Щоб не пропускати нових цікавих відео, раджу вам підтримати розвиток україномовного контенту вашим лайком та коментарем. Дякую вам. Отже, міграційна політика Німеччини. Німеччина має припинити допуск зараз до країни біженців з Сирії після того, як там було, ви знаєте, повалено режим Башара Асада. Також нещодавно лідер фракції Х Д С Х С С в Бундестазі та кандидат, нагадаю, на посаду канцлера Ф Р Н Фредріх Мерц заявив, що сирійські біженці, які не хочуть інтегруватись, повинні повернутися на батьківщину. Свою позицію він мотивував тим, що мільйони біженців зараз вже можуть повернутися до Сирії саме після падіння режиму Асада. До речі, сирійські біженці дійсно почали зараз масово повертатись на батьківщину. В соціальних мережах з'являються фотографії та відео з величезними чергами на кордонах, зокрема з Лівану. Також повертаються сирійці з Туреччини, де їх було понад три мільйона. В Німеччині, ви знаєте, де проживає близько мільйона сирійських біженців, розглядають можливість їхнього повернення. Згідно з законом, до речі, статус біженця може бути втрачений в Німеччині, якщо ситуація в Сирії нормалізується. Ну і також Німеччина та Австрія призупинили розгляд заявок на надання притулку громадянам Сирії. Взагалі з дві тисячі одинадцятого року понад чотирнадцять мільйонів сирійців були змушені залишити свої домівки, з них понад сім мільйонів стали внутрішньо переміщеними особами, а близько п'ять і п'ять мільйона знайшли притулок у сусідніх країнах. До речі, зараз сімдесят відсотків населення Сирії потребують гуманітарної допомоги. Німеччина та НАТО, лідер альтернативи для Німеччини, поставив під питання членство Ф Р Н у НАТО. Оборонний союз, на його думку, повинен приймати та поважати інтереси всіх європейських країн, тобто і інтереси Р Ф. Про це заявив Тіно Хрупала. І якщо НАТО не зможе цього забезпечити, на його думку, Німеччині слід замислитись над тим, наскільки це об'єднання, як і раніше, приносить користь країні, так вважає Хрупала. В свою чергу, один із військових генералів, його звати Ріхо Терас, заявив, що дії Сполучених Штатів не були рішучими. двадцять танків, сорок танків, на його думку, це все смішно. Навіть одного мільйона снарядів, які спільно вироблялися в Європі, їх недостатньо, щоб виграти цю війну. На його думку, ні Європа, ні Сполучені Штати не зрозуміли, що цю війну можна виграти тільки якщо дати Україні достатньо озброєння. В свою чергу, я вважаю, що вони це добре розуміли, просто вони не хотіли, щоб це сталося. Рішення щодо озброєнь мало б ухвалюватись набагато швидше, але західна оборонна промисловість навіть зараз не нарощує своїх виробництв.
Ви знаєте, що європейські країни НАТО обговорюють тільки зараз збільшення оборонних витрат в декілька разів, але поки вони це тільки обговорюють, Росія, в свою чергу, вже перевела свою економіку на військові рельси, так скажемо. Щодо політичних змін в Німеччині, то, наприклад, соціал-демократична партія виключила постачання ракет «Таурус» Україні з своєї передвиборчої програми. Партія повністю підтримує позицію чинного канцлера Олафа Шольца щодо цього питання, і в програмі зазначається, що постачання зброї Україні має здійснюватися з обережністю та почуттям міри. Нагадаю, що дострокові вибори до Бундестагу очікуються двадцять третього лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Правляча партія Шольца має низькі шанси зараз залишитись при владі. За останніми опитуваннями за Ес Де Пе Ен готові проголосувати сімнадцять відсотків виборців, тоді як за консервативний блок Ха Де Ес Ха Ес Ес тридцять один відсоток. А ось щодо ситуації на Близькому Сході, то удар Ізраїлю по Сирії спричинив навіть землетрус. Ізраїльська авіація нещодавно завдала удару по складу ракет у сирійському місті Тартус, де також розташований російський пункт матеріально-технічного забезпечення. Внаслідок цих ударів відбулася детонація ракет. Вибух був настільки потужним, що сейсмографи зафіксували землетрус у три бали. Ймовірно, підірвались іранські ракети, які планували передати Хезболі. Ви знаєте, що зараз військово-повітряні сили Ізраїлю знищують військові об'єкти сирійської армії, щоб після падіння режиму вони не потрапили до рук екстремістів. Також падіння режиму Асада в Сирії відкрило шлях до газопроводу Катар-Туреччина. Ми тепер розуміємо, чому Туреччина підтримувала цих повстанців. В минулому, до речі, цей проєкт зіштовхнувся з опором режиму Асада. Більше десяти років громадянської війни в Сирії зробили проєкт нездійсненним, але після встановлення стабільного зараз режиму в країні політичних перешкод для його реалізації бути не повинно. А ось Дональд Трамп вже готується роздати важливі урядові пости своїм друзям і людям з свого найближчого оточення. Новообраний президент С Ш А Дональд Трамп, який офіційно вступить на посаду на початку наступного року, вже розподіляє ключові посади між друзями та родиною. Зокрема, Трамп збирається призначити послів у великих світових столицях, включаючи Лондон, Париж і Афіни. Серед кандидатів це члени його сім'ї та друзі-мільярдери, що вже викликало хвилю критики. На жаль, ви знаєте, що зараз є проблема з точки зору політики підтримки України у Сполучених Штатах. Буквально декілька днів тому проголосували за воєнний бюджет на поточний фінансовий рік, що розпочався першого жовтня, але там немає грошей для України. І це, звичайно, проблема. Цього тижня буде саміт, також нагадаю, Євросоюзу в Брюсселі. Він відбудеться вісімнадцятого-дев'ятнадцятого грудня. І на полях, так скажемо, цього саміту має відбутись дуже важлива зустріч на перспективу для України.
Зустрічі нашого президента з лідерами найбільших європейських країн і не тільки членів Є С. Йдеться про стратегію підтримки України в нинішніх умовах, коли йде передача влади в Сполучених Штатах. Вважаю, що там буде обговорюватись спільна стратегія переговорного процесу, яким чином, тобто європейцям, долучитись до переговорів, тому що, ви знаєте, Трамп ставить питання про те, щоб європейці взяли на себе безпекові функції для України, зокрема в повоєнний період. Президент Франції Еммануель Макрон так само буде звертатись до лідерів країн Європи з питанням розміщення європейських військ на території України. Це, в принципі, тотожнє з інтересами Макрона, який вже давно, ви знаєте, просуває ідею стратегічної автономії Європи, щоб Європа розвивала свою власну оборонну систему. Тож ідея про сорокатисячний миротворчий контингент насправді є з подачі Трампа. Але Росія, звичайно, буде категорично проти цього, тому що вона розглядає європейські країни і взагалі будь-які країни НАТО як союзників України. Якщо Росія проти членства України в НАТО, то навряд чи вона погодиться на те, щоб були присутні на нашій території війська країн НАТО. Водночас в Європейському Союзі тривають також відверто провокативні дії, ви бачите, з боку Орбана. Ці пропозиції про так зване різдвяне перемир'я, про великий обмін полоненими. Хоча Україна вже заявила, що вона не вповноважувала Орбана вести ці перемовини. Орбан хоче підставити таким чином Україну, виставити її як сторону, яка не хоче переговорів і не хоче перемир'я. Але ж у європейців, ми бачимо, є розуміння того, що Україна потребує гарантій безпеки. І зараз йдеться саме про формування спільної переговорної стратегії. На цьому це всі важливі новини для українців з Європи і світу. Як завжди, вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!